Подвійна аварія у столиці. Є постраждалі. Прикрий інцидент стався на рівному, але дуже слизькому місці. Неподалік від Ленінградської площі, паралельно із проспектом Воз'єднання, є невеличка прибудинкова вулиця. Дорога дуже засніжена, тож автівки рухаються доволі повільно. Однак і це не врятувало від біди. Спершу на слизькій дорозі вантажівку «Мерседес» наздогнав легковик «Форд».
Я ехал оттуда. В этот момент мужчина остановился, я не знаю, или пропускал пешехода, или я не знаю. Я начал тормозить, и машина просто, просто не слушается.
Вантажівка пригальмувала, а водій Форда не зумів зупинити машину на слизькій дорозі. Тож легковик ударив «Мерседес», а потім відлетів на тротуар.
Меня вынесло на обочину. Вышли разбираться, смотреть на повреждения этого автомобиля. И в этот момент, получается, вторая машина въехала в эту машину.
На цей раз у вантажівку врізався легковик Деу. Водій так само не зумів зупинити машину на слизькій дорозі.
Начал нажимать на тормоза метров 50. Просто тормоза отказали, не слушаются. Я ручник ручника, вправо-влево, машина не слушается. Просто завалю, прямо едет и все. Зимняя резина вот купил 2 недели назад, новая резина.
Під час другої аварії постраждав водій «Мерседеса». Як відомо, він стояв позаду своєї машини та саме розглядав пошкодження від зіткнення.
Мужчина оказался между двух автомобилей просто. Водитель этого автомобиля. Мы разбирались.
Лікарі швидкої констатували, у водія вантажівки зламана нога, тож чоловіка забрали до лікарні.
Доктор, кроме ноги еще что-то есть серьезное?
Только нога.
Отже, дорога у жахливому стані, мало того, що засніжена, ще й вкрита кригою. В результаті маємо подвійну аварію. Водії легковиків визнають свою провину, однак скаржаться й на комунальників, мовляв, не прибрали проїжджу частину. Мають намір з ними розбиратися. Як діяти у таких ситуаціях, може порадити автоадвокат. Його консультація завжди доступна на гарячій лінії Магнолії ТВ. Варто лише набрати з мобільного короткий номер 221. А про схожі автопригоди дивіться на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.